Виконуємо номер тисяча сто тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Графіки яких рівнянь проходять через точку P з координатами мінус два і три і шість графіків. Приступаємо до виконання. Якщо графік рівняння проходить через точку, то координати точки мають задовольняти наш, наше рівняння. Підставимо замість х мінус два, замість y три. Якщо отримаємо правильну числову рівність, то графік рівняння проходить через точку. Якщо неправильно, то графік рівняння не проходить через точку. Отже, приступаємо. сім множимо на мінус два, додати дев'ять помножити на три. І маємо отримати п'ятнадцять. сім множимо на мінус два, це буде мінус чотирнадцять. дев'ять помножити на три – двадцять сім. Мінус чотирнадцять додати двадцять сім, отримаємо тринадцять. Як бачимо, ми отримали неправильну числову рівність, тому робимо висновок, графік рівняння не проходить через точку. Рівняння не проходить через точку. Завдання друге, другий вже графік рівняння. Знову ж сімнадцять, тепер множимо на y, на три, віднімаємо чотири помножити на мінус два і маємо отримати п'ятдесят дев'ять. сімнадцять помножити на три буде п'ятдесят один, мінус чотири на мінус два це буде вісім. п'ятдесят один додати вісім, маємо п'ятдесят дев'ять. Як бачимо, п'ятдесят дев'ять у нас в лівій частині і п'ятдесят дев'ять в правій частині. Отримали правильну числову рівність, тому графік рівняння проходить через точку. Наступне рівняння нуль множимо на мінус два, додамо п'ять помножити на три і маємо отримати п'ятнадцять. нуль множимо на мінус два, це буде нуль, п'ять на три – п'ятнадцять. нуль додати п'ятнадцять, отримаємо п'ятнадцять. Бачимо п'ятнадцять в лівій частині і п'ятнадцять в правій частині. Отримали правильну числову рівність, тому графік рівняння Проходить через точку. Наступне четверте завдання. одна друга множимо на мінус два і одну шосту множимо на три. І маємо отримати мінус один. одна друга помножити на мінус два, це буде мінус один. одна шоста множимо на три, це буде одна друга. Мінус один додати одна друга, отримаємо мінус, мінус розпишемо як мінус дві других, додати одна друга. Це буде мінус одна друга в лівій частині і мінус один в правій частині. Як бачимо, отримали неправильну числову рівність, тому графік рівняння не проходить через точку. Графік рівняння не проходить через точку. Точка у нас з координатами, нагадую, мінус два, три, нуль множимо на мінус два, додати нуль помножити на три і маємо отримати п'ять. нуль множимо на мінус два – це нуль, нуль на три – нуль. І мінус п'ять, а п'ять просто ми не отримаємо, нуль додати нуль – це буде нуль. Отримали неправильну числову рівність, тому робимо висновок. Графік рівняння не проходить через точку. І завдання шосте. Знову ж у нас P з координатами мінус два і три. одна ціла сім десятих множимо на мінус два, додати одна ціла дві десятих множимо на три. І маємо отримати нуль цілих дві десятих. одна ціла сім десятих множимо на мінус два, отримаємо мінус три цілих чотири десятих. одна ціла дві десятих помножити на три, це буде три цілих шість десятих. Мінус три цілих чотири десятих та три цілих шість десятих буде нуль цілих дві десятих. Як бачимо, нуль цілих дві десятих в лівій частині, нуль цілих дві десятих в правій частині. Отримали правильну числову рівність, тому графік Рівняння проходить через точку. І в нас стоїть питання, графіки яких рівнянь проходять через точку. Записуємо відповідь і запишемо. Перший ні, другий, отже, сімнадцять ігрек відняти чотири ікс дорівнює п'ятдесят дев'ять. Третій нуль ікс додати п'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять. І шостий одна ціла сім десятих ікс додати одна ціла дві десятих ігрек дорівнює нуль цілих дві десятих. Номер тисяча сто тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка чотири із підручника Математика сім виконано.